Мила моя нене, моя Україно, скільки горя пережила ти в оцю годину, скільки плакала, ридала і ночей не спала, скільки Богові молила за свою дитину, убивали твоє діто, кров ручами лилася, а душа твоя кричала в страшну годину. Клятий ворог сам прийшов, він не питав, чи можна, коли тихо мирно спали, нас усіх убивали. І ніхто не знав такого, що уже не встане, коли сонечко проснулось, вже усі узнали люди, що прийшла біда велика до нашої хати. Убивали, катували, ракети летіли, рвали міни, хати палили, навіть діток не щадили в страшну годину. Скільки горя, скільки сліз пролила в ту хвилину. Боже, батьку ти небесний, я тебе благаю, прийди ти і захисти мою Україну, захисти ти моїх діток, мою ти країну захисти усе живе, що живе ще нині. Поможи це пережити в страшну хвилину. Як на світі далі жити, я ще не знаю. Прийди, батьку ти небесний, владико великий, захисти мою, молю я тебе і почуй ти мене, захисти мою державу, мою Україну, а найбільше захистити маленьких діток, подарити долю їм щасливу, щоб вони біди не знали, щоб жили вони щасливо і життю раділи.